Вже минуло близько року, як в Житомирі реконструювали декілька скверів. 30 липня ми вирішили подивитись, в якому стані вони зараз, та дізнатись, чи вважають містяни за потрібне щось в них покращити. Капітальний ремонт скверу, що на розі вулиці Перемоги та Майдану Короленка, обійшовся місту в майже 5,5 мільйонів гривень. Наразі територія має гарний вигляд, зокрема, рослини доглянуті, смітники порожні, а лавочки цілі. Житомиряни кажуть, що це комфортне місце для перепочинку.
Ну, подобається, да. Ну, щоб ще більше якісь цвітов понасаджували, то було б краще. А так взагалі хорошо.
Мені подобається. Це для людей зроблено, для відпочинку. Навіть діти можуть з дворів піти, щоб там не кричати, можуть тут побути, менш чути, менш когось будуть турбувати. Мені здається, що, на мій погляд, це добре. Мені тільки от не подобається колір цього дерева. Якби він був зелененький, він був би більше мені заприкрашав, бо якось так по-осінньому вроді трошки.
На ремонт скверу, який розташований на розі вулиць Шевченка та Князів Острозьких, з міського бюджету витратили понад 5 мільйонів гривень. На цей час простір виглядає привабливо. Зелені дерева, зручні лавочки, стильні ліхтарі та смітники в достатній кількості. Цей сквер вирізняється яскравим та сучасним дитячим майданчиком, на якому м'яке травмобезпечне покриття.
Ну, звичайно, тут краще стало, як було. Тут було страшно, а зараз, звісно, дітей багато, вже не так, віддихаючі є.
Дуже задоволені, ми проживаємо на Шевченка, але сюди приходимо дуже часто, два рази, три рази в день. Дуже подобається тут Соломійки, то взагалі вона тут повзає, знайомиться з друзями. Дуже гарний майданчик. Таких, на жаль, у нас дуже мало в місті. Приладдя, те, на чому дітки саме бігають, займаються. Ну, нам, батькам, дійсно тут подобається, тут лавки і діткам теж. І покриття саме для наших діток.
Обидва сквери мають рівне покриття з плитки та пониження.